Спрацював твічинг до реаліс.
О, Максик, здорово!
О, здорово! Давай сейчас булькну.
О! <laughs>
Ось таку Макс щучечку піймав, друзі. Ось бачимо, ось він, Судакевич. О, друзі, таки сіла в затончику тут щучка. Всіх вітаю, друзі. А, пройшов тиждень після нашої минулої риболовлі, і я знов вибрався в ті ж місця, що й на минулому тижні. Тут клювало, <laughs> на Пслі ситуація незрозуміла. Ось тому вирішив, що ну, можна ще разок сюди з'їздити. Хоча і хотілося поїхати на Псел. Вчора ввечері мені знайомі скинули фотки звідти, що е, реально на Пслі також більш-менш непогано, і вода прозоріше стала, рівень піднявся, ось то можна було пробувати і там. Але вирішив сюди поїхати також на Псьол, на Сироватку. Тут спробуємо, що воно тут покльовує. Бо тут також товариш був і вчора, і на днях, то каже, в принципі, щось прокльовувало. Думали сьогодні поїхати з Максом, з Віталією, з Владіком. Вони також тут поруч рибалять на затонах Псла. Хотів до них під'їхати, але у мене низький кліренс, не доїхав до них. А, час вже сьома сорок п'ять. А, сьогодні двадцяте жовтня. Так, суттєво похолодало. Зараз температура десь один-два градуси, дуже-дуже прохолодно. Я вже накачав свого човна, зібрав снасті, зібрав спінінги. Вже я тут не один, бачите, машина стоїть ще, човен з рибачками, вже вони почали риболовлю. Я також вже повністю на поготові, тож погнали, не втрачаємо час і чекаємо, чекаємо на кльов. Знову старт риболовлі з прольота лебедів, як і минулого разу. Вже на воді, близько восьмої години, все вже зібрав, пізніше, ніж минулого разу, ну плюс-мінус так само. Вже погода вітряна, ви чуєте цей вітер, хоча передавали прогноз один-два метри в секунду. А реально так піддуває нефігово вже.
По снастям мої осінні два традиційні комплекти зараз. Це джиг, здебільшого це Фаворит Skyline Tester дванадцять грам, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот. Другий спінінг це Фаворит ікс один, тест десять тридцять, це для твічингу, і катушка Фаворит Sirius дві тисячі п'ятсот. Тут шнур Sunline Botfun номер один і два. Суттєво змінився вітер, якщо він минулого разу був південний, цього разу північний. Ось. Почну сьогодні з силікону робити закиди. Так, ну далі під камишиками воблерами спробуємо. Хастлер рівномірочкою у мене працював. Пам'ятаєте, яка була дика клювака перша, коли щука прям з води вискакувала за ним. Друзі, такий щось підсів шнурочок маленький. Твічинг спрацював. Спрацював твічинг до Реаліс в тому ж місці, де шнурки клювали минулого разу, і зараз он. Довго джигував, джигував, нічого не було. Ось. Почав твічити на Дуо Реаліс, он піймав щупака грам триста такого. До речі, он бачу, хлопці, мабуть, вихід якийсь може пішов. На тролінг також. Дістають щуку, ну там вони гарнюня. Така. І хлопці також твічили, то також піймала. Ну це в мене, звісно, на відпускання такий. В тому ж місці, де прошлий раз, і та ж приманка, що прошлий раз. Щучка на щучку. сто десять грамів. Хай підростає. Друзі, ну що, вже години півтори я рибалю. Як і думав, що рибалка сьогодні буде вкрай трудова, кльову абсолютно немає. Я бачив лише одне клювання в твічинг, піймав одну щучку. Сьогодні високий тиск, холодно дуже. І тому, звісно, кльову ніякого немає і не пахне. Піднімусь наверх, там мають бути Влад, Макс. З ними привітаємося, спитаємо, як у них ситуація. Ну, а далі будемо дивитися, що робити. Так, ну що, попробую потролити. Поставлю першика свого старенького. Це така тролова класна приманка.
О, Максик, здорово!
О, здорово! Давай сейчас булькнем ще так.
О! <laughs> Давай! Ну що?
О, друзі, зустрілися з Тьомою. Короче, на судаковій точці зустрілися. Ну, судак уже не клює. Поздно, поздно ти приплив уже. Кльов закончився.
Ні, я минулого тижня всім розказав, його за цей тиждень тут виловило, так що тут уже робити нічого.
Не, ну одного я бачив, рибу сьогодні бачив.
Бачив судака?
Конечно. <laughs> Ну, чотириста грамів такі, да.
Що, поймав?
Да, да, да.
Тут?
Тут. <laughs> Только ти тихо, нікому не розказуй. <laughs>
А ти нікому не розказуй, що я отам, от отам, де сироватка впадає, отам, отам в кувшинках, отам, поняв? Ну ти нікому не розказуй.
Ну.
<laughs> Поймав теж на чотириста грам, доки ще пока.
Я понял.
Ну, Макс, за встречу.
<laughs> Да, за зустріч. Щоб клювало.
Друзі, ну Макса спрацювала судакова точка і рибка непогано давить. Добре давить щось. Судак чи щука, не знаю, ну щось нічого таке. Щука, Макс? Може мені з пацаком підплить, чи візьмеш? Макс сподівався, що судачок, а виявилось, що то щучка взяла. Що я вам скажу, друзі, спрацювала у Макса судакова точка.
Судак який хороший, да?
Сто... Стоїть судак на точках, стоїть. Бачите, який судак у Макса взяв. Такий трохи смутірував, звісно, смутірував. Ну він.
Ізік, три дюйма.
Вон, Ізік три дюйма, Кейтеч, Ізі Шайнер три дюйма працює. Ось таку Макс щучечку піймав, друзі. Кіло сімсот сорок, каже, вага.
Нормальна щучечка.
Залік. Супер. Друзі, покльовочка, щось підсіло. Думаю, судачок. М п'ять Крафт. Джип. Рибка невеличка. Але щось піддавлює, щось піддавлює. Якась дрібнота. Ось бачимо, ось він, Судакевич. Єсть. Невеличкий, грам триста, але підсів. М п'ять Крафт Джип, нова приманочка і отакий сундучок.
Бачимо, невеличкий, але все одно приємно, що він є. Судачок триста грамів з лишнім пливе додому. Ось ще одна команда полярників. Кажуть, у них риба гарно клює. Вже по сім піймали таких від двох до чотирьох. Да?
Один на сім.
Що, друзі, підпливаємо до Владіка. Тут он в затоні Владік. Привіт, Владік. Владік тут он роздає, вже п'ять щук піймав. Він у нас профі. Коли ми ловимо по одній, він ловить по десять. Таке приблизно співвідношення. Ну, каже, сьогодні тільки п'ять, це слабенько, кльову немає. Ну, тут он бачив в цьому затоні, де я минулого разу піймав щуку на кіло шістсот, уже, якщо з моєї, то чотири човни. Реклама працює, да, Влад? <laughs> Там кружки он розставлені. Але я сюди приплив, Владі каже, вже не клює. Можна плисти назад. Порибалив я, друзі, в затоні. На жаль, там не було у мене клювання, там воно і не дивно, що скільки рибаків там проплило, всю і активно зняли, вже час такий некльовий. Тому пливу назад, десь там, де починав, або, можливо, десь на судаковій точці спробую. О, друзі, таки сіла в затончику тут щучка. Думаю, ну не може ж бути, що її тут немає. Дуореаліс. І знову щупак невеличкий, малюк, тут такий з пів кіло може. Але вона є. Заплив такий цікавий затон. І в цьому затоні ось щупак такий. Трохи за пів кіла. Знову на цей же ж Duo Realis Jerkbait сто двадцять, на той, на той, той, що і шнурок піймався ранковий. Другий шнурочок сьогодні є. Цікаво, скільки щупак. Ну, пів кіла є. Не знаю, може п'ятсот п'ятдесят грам. п'ятсот двадцять п'ять грам. Ну, такий малюк хай росте собі, підростає в цьому затоні і зове свою бабусю. Так, ну що, далі пробуємо в цьому цікавому затоні. Перелазив через бревна такі тут стрьомні, що тут, ну, важко було залізти, але я заліз. Була віра, що, можливо, хоч тут щось є, бо Взагалі в інших затонах, в річках, кругом взагалі нічого не клює. Я сюди заплив, тут активно гуляє дрібна риба. Ну, може і не дуже дрібна, але якась біла риба. А якщо біла є, то значить її пасе і хижак в будь-якому випадку. Хижак буде шукати місце там, де є біль якась. Макс також вирішив, що буде мені тут створювати конкуренцію в цьому затоні. Я думав, що я тут первопроходець в цьому затоні, закоряженому, <laughs> перелазив через ці коряги. Дивлюсь, дві хвилини, а Макс уже опитний в цьому затоні перелазить. Да? Друзі, он є шнурок, блін, зійшов на колібалку, тільки що вискочив шнурочок. Думав, розловлю коливалку шостка спун, але зачепилась коливалка за камиш і шнурок зійшов. Там дуже маленька щучка, грам двісті була, але, але перша у мене клювака на коливалку шостка спун піл. Ось така коливалочка від шостка спун. Бачимо, друзі, тут такий закоряжений затон. Краса золотої осені, вийшло сонечко після обіду. Оце, друзі, дивіться, такий закоряжений вхід в затон. Тут ряска покриває всі ці коряги, але через оці коряги потрібно перевалюватися отак вперед-назад, перекочувати човна. Ось оце одне бревно, отам за рязкою друге, і отам на виході ще третє. Тобто ще ті фокуси отут перевалюватися. Які файні барви золотої осені. Ось таке, друзі, тут місце зі столиком. Тут можна виплисти підобідати, якщо вийде вибратися на цей обривчик. Тут такий трохи є. Час вже третя година дня. Риболовля вже у нас, можна сказати, наближається до кінця. Край трудова риболовля, зовсім не схожа на риболовлю минулу. Я зробив зупиночку невеличку на перекусончик. Так, риба закрила рот повністю, суттєво піднявся атмосферний тиск. Та я навіть по собі відчуваю, що голова болить так капітально. Рибу, мабуть, також давить, і вона не клює. Красені лебеді пропливають якраз напроти мене.
Доплив, друзі, до тих місць, де починали риболовлю, плюс-мінус, недалеко вже від машини. І тут уже ближче до вечора спробую поджигувати. Макс каже, у нього три клюваки тут було. У мене зранку тут нічого не клювало. Але так, можна згадати, що були моменти, коли отак ввечері вихід і тут починає клювати. Вже, друзі, пливу по Сироватці. Якраз вітер проти течії, мене так повільно сплавляє до того місця, де, куди я приїхав, де ми стартували. Зараз джигую, експериментую купу приманок ціло. Бачите, сонечко з'явилося під вечірок. Друзі, тільки що клювака була, чітка на рачка. Так, ледь-ледь, але клювака. Але не підсік. Може, якийсь шнур це виклював. Бачимо. Рачок збитий, тобто сто відсотків була тільки що клювака на масляного кракена від Select в кольорі масла. Друзі, заплив затончик уже біля машини. Тут уже буду робити, як і того разу, останні закиди. Протвічу його. Протвічу його дуореалісом в кольорі пайк, якось він так називається, під щучку. Він сьогодні мені приніс два щупаки. Фактично дві єдині покльовки на твічинг, які я бачив, це саме на цей воблер. Ось і Влад. Він сьогодні всіх зробив, він сьогодні чемпіон, у нього п'ять щучок і три сходи. І все у нього було на е, копію балісонга, чи від Біркінг, не знаю, але колір під щучку такий яскравий. Ось він на нього все сьогодні піймав. Тому сьогодні вирішував, бачимо, в повне безкльов'я, в... коли зовсім не клює, вирішував саме колір. Ну і вже на заході сонця джигану кілька закидів тут зроблю в джиг уже, та буду плити. Таке, як тільки що торкнуло щось. Ледве торкнуло, таке як торкнуло, може здалося.
Такі, друзі, підсіла, такі заробив я вже на заході сонця. Знову на цього ж ем п'ятого джиба клюваку щупачка. Дрібного-дрібного. Грам триста, але є. Третя сьогодні щучка вже під саме завершення. Ось працює ем п'ять, ем п'ять Craft. Дві риби на цю приманку сьогодні бачимо. І третя сьогодні щучка. Все, це, мабуть, уже завершення нашої риболовлі сьогодні. Ну, такий, звісно, пливе рости. Друзі, отакий набір приманок у мене сьогодні летів в воду. Просто, бачите, купа всього. І це, мабуть, я ще не все виклав. І воблери, і залізо, і купа силікону. Ось, але працювали сьогодні лише оці дві приманки. Воблер Duo Realis Jerkbait сто двадцять в такому цікавому кольорі під щучку вже трохи обдерся. І оцей ем п'ять Craft Джип Силікон три дюйма. Ось так. Ну, була ще клювака на оцього рачка одна в джиг. І на оцю коливалочку зійшла дрібна щучка. Все, більше на інший клювак, на жаль, не було. А ми тим часом вже ось біля нашого місця випливаємо. Бачимо, сонечко вже зайшло. Яке дуже красиве фіолетове небо. Ви тільки подивіться, яке небо на заході сонця. А ми не втрачаємо час і швиденько-швиденько випливаємо, бо збиратися вже буду по темному. Сонце вже зайшло. Ну що, друзі, все, закінчив я сьогоднішню риболовлю. Десь о пів шостій. Так, плотно я рибалив десь з сьомої тридцять ранку і до пів шостої вечора. Цілий день впирався. День сьогодні був наче гарний по погоді для нас. Дуже прохолодний. Вдень, звісно, було тепло, але зранку і зараз ввечері так прохолодно. Особливо зранку, градуси півтора-два було тепла. Ось так. Риба була абсолютно пасивною сьогодні. Абсолютно пасивною. Е, все ж вдалося мені піймати три шнурки. Найбільший був там щось п'ятсот двадцять п'ять грам, чотириста грам, і ось тут триста грам останній був. І одного судачка трохи за триста грам я піймав. Бачив ще декілька клювань. Один сход був на коливалочку і одне клювання на джиг. Все. Е, часто буває, що приїжджаєш і по нулям. Тобто, ну, це не значить, що знаю, я, я там надибав класне місце, приїхав і відловився суперово. Приїхав в це ж саме місце через тиждень, але щось не так, не той тиск, не та погода, не ті умови, і вже все, <laughs> вже не клює. Бачите, тобто, ну, я просто показую риболовлю, як вона є.
А, тим не менш, всім дуже дякую за перегляд відео, дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. Ну і всім щасливо, всім пока, до наступної риболовлі.